Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. Президент України анонсував перезавантаження керівництва в державних підприємствах, які працюють у галузі енергетики. Про це він повідомив у соцмережах. Нова наглядова рада має бути обрана в «Енергоатомі» та змінене правління компанії. Терміново буде проведено конкурс на нового керівника «Укргідроенерго». Так само переоберуть наглядову раду компанії. У «Нафтогазі України» зміни проведуть на початку наступного року по закінченню контрактів представників наглядової ради. Але так, щоб новий склад зміг запрацювати вже в січні двадцять шостого року. Оновлення представників держави в наглядових радах має відбутися також в інших великих енергетичних державних компаніях. Посли країн джі сім вітають співпрацю президента Володимира Зеленського з антикорупційними органами та наголошують, підтримка незалежного розслідування НАБУ і САП ключова для євроатлантичного руху України. На тлі російських атак партнери також обіцяють продовжувати підтримку енергетичної стійкості нашої держави. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга подякував джі сім і підкреслив, позиція президента щодо останніх розслідувань принципова, узгоджена з партнерами, і Україна залишається відданою реформам та боротьбі з корупцією. Кошти в рамках програми «Зимова підтримка», як і минулого разу, можна буде оформити і отримати або через Дію, або через відділення Укрпошти. Скористатися допомогою від держави можна буде до тридцятого червня наступного року, повідомив міністр соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін.
Кошти можна буде використати впродовж півроку, і використати можна буде в першу чергу ліки, продукти харчування вітчизняного виробництва, окрім підакцизних, послуги комунальні, поштові, книжки придбати можна, ну і, звісно, можна буде задонатити на Зе Се У.
Частина Чернігівщини без світла, повідомляє місцеве обленерго. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено важливий енергооб'єкт у Ніжинському районі. Енергетики проводять аварійно-відновлювальні роботи.
По Чернігівщині ми мали в результаті обстрілу знеструмлення для трьохсот тридцяти двох тисяч споживачів. За рахунок декілька годин швидко виконали ті заплановані резервні схеми живлення, які допомогли нам фактично зменшити практично вдвічі кількість знеструмлених споживачів, сто сімдесят три з половиною на сьогодні. Виходячи з ситуації, тривога там частково продовжується, і як тільки військові нам дозволяють, ми фактично продовжуємо роботи.
Поліцейський загинув у Харківському районі внаслідок удару російським еф пі ві-дроном по службовому автомобілі. Атака сталася сьогодні зранку. Окрім цього, ворог бив з різних видів озброєння по населених пунктах Харківського, Богодухівського та Лозівського районів. Застосовував керовані авіабомби та безпілотники. дев'яносто один ворожий безпілотник зі ста тридцяти восьми повітряних цілей збили цієї ночі Сили оборони. Про це повідомили повітряні сили. Окупанти атакували з Курська, Міллерово, Орла, Приморсько-Ахтарська та Брянська. Зафіксовано влучання на тринадцяти локаціях на півночі, півдні та сході країни. Чотири пускові установки комплексу С чотириста «Тріумф» та два радари знищили безпілотники Ес Бе У у Новоросійську. Вони розташовувались на території військової частини Кубанського червонопрапорного полку. Про це наші джерела повідомили в Ес Бе У. Цей факт підтверджують супутникові знімки. Загалом на території військової частини розміщувалося орієнтовно дванадцять одиниць пускових установок З Р К С чотириста «Тріумф». Ймовірно, внаслідок атаки вони зазнали пошкоджень. Берлін оголосив про додаткові сто п'ятдесят мільйонів євро на закупівлю американської зброї для України. Паралельно у проєкті бюджету Еф Ер Ен закладено значно більшу підтримку – одинадцять і п'ять мільярда євро на потреби Києва у дві тисячі двадцять шостому році. Міністр оборони Борис Пісторіус наголосив, Кремль намагається зробити українську зиму нестерпною, але партнери не дозволять Путіну зламати волю українців до опору.
Die Ukraine steht vor dem vierten
Україна стоїть перед четвертою поспіль зимою війни. Росія навмисно і масово атакує енергетичну інфраструктуру. Путін явно хоче зробити зиму якомога нестерпнішою. Вчора я зв'язався з Марком Рютте, генеральним секретарем НАТО, і ми заявили про готовність взяти участь у пакеті на суму не менше ста п'ятдесяти мільйонів євро.
Європейський Союз готує вже двадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це заявила глава зовнішньої політики Є С Кая Каллас після зустрічі міністрів оборони в Берліні. Вона наголосила, що санкційний тиск має посилюватися, адже у війнах програють ті, в кого першими вичерпуються гроші або солдати. Каллас підкреслила, Є С і надалі діятиме, щоб обмежувати ресурси Москви для ведення агресії проти України.
Seamless military
Безперебійна військова мобільність має вирішальне значення для оборонної спроможності. Потрібно мати можливість швидко перекидати війська та техніку туди, де це необхідно. Ми координуємо свої дії, щоб уникнути дублювання. Ми також хочемо зробити внесок. Росії потрібно чітко дати зрозуміти, що час не на її користь. Війни програються, коли закінчуються гроші або солдати. Тому потрібно продовжувати тиснути на Росію санкціями.
out of money or
В Україні зростають ціни на молочні продукти. Молоко, масло, кефір та сир подорожчали в середньому на двадцять відсотків. Виробники пояснюють це сезонним скороченням сировини, конкуренцією імпорту та падінням купівельної спроможності українців. Які нині ціни на прилавках магазинів та ринків та чи варто очікувати здешевлення, дізнавалась наша кореспондентка Діана Оніпко.
Ціни на молочні продукти в Україні помітно зросли. У середньому на двадцять відсотків. Молоко нині коштує майже вісімдесят гривень за літр, кефір шістдесят, а масло понад сто. Але що ж спричинило таке різке подорожчання? Пані Тетяна купує молочні продукти двічі на тиждень – молоко, йогурт, масло та сметану. Каже, за останні місяці ціни помітно збільшились.
Особливо на молоко. Коли треба робити дитяті кашу, то на молоко це дуже зросло. Йогурт не так, бо його не так часто береш, а молоко дуже. Мабуть, ресурсів вже нема таких, щоб його робити. І, мабуть, не так багато постачальників.
Внаслідок зростання цін Тетяна вже скоротила покупки базових продуктів і додає, дозволити собі молоко в звичних для її родини обсягах більше не може.
Якщо я раніше робила кашу, ну хай три рази, то зараз тільки два. Бо ну, кожен раз купити молоко за таку ціну, то це вже ніяк. То треба якось рахувати.
А от Рузан на молочці поки не економить. Однак визнає, витрати зросли відчутно.
Ну да, заметно цена на все виросла. На бюджет вплинуло, а на частоту поки що не дуже, а на суму, да, витрат так.
За даними Держстату, у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року споживчі ціни на продукти зросли на п'ятнадцять і шість відсотка у річному вимірі. Молоко подорожчало майже на вісімнадцять відсотків, масло на сімнадцять відсотків, а сир майже на чотирнадцять відсотків.
На ринок молочних продуктів більше тисне не зниження купівельної спроможності українців, а саме неконтрольований імпорт молочних продуктів, в першу чергу сиру. Ціни на сир в Європі знизилися, і українські сировари також вимушені знижувати ціни на продукти свої, свого виробництва. Так, якщо порівняти ціну на перше листопада цього року з ціною попереднього року, зниження склало одну гривню дев'яносто копійок. І це ставить виробників молока на межу виживання.
Продавці кажуть, постачальники переглядають ціни регулярно. Покупці реагують по-різному. Хтось переходить на дешевші бренди, інші просто менше купують.
У нас масло є вісімдесят три відсотки, яке коштує шістсот гривень за кілограм. Це домашнє масло. І є масло дев'яносто п'ять відсотків, яке Кілограм. Масло беруть, ну не в такому, не в такій кількості беруть. Той, хто брав кілограм, зараз бере пів кіло, а той, хто брав пів кіло, той бере триста-двісті грам. Не в такому, не в такій кількості зараз беруть. І людей дуже мало.
А ось продавчиня Наталія переконує, ціни її торгової марки змінюються поступово, а асортимент залишається доступним.
Молоко, пляшечка вісімсот п'ятдесят грам, шістдесят гривень. В пакеті економ варіант теж дев'ятсот грам, сорок дев'ять. Сметанка стакан чотириста грамовий шістдесят три. Ні, можна сказати, в нас так поступово. Нема такого, щоб там по, як сказати, по позиціям кожні дві неділі там по гривні дві на позицію. Так от ціни в нас мінімальні.
Економісти пояснюють, осіннє зростання цін традиційне.
Вписується це в загальний індекс інфляції, яка є на сьогоднішній момент. Процес невеликого зростання цін, пов'язаних з закінченням перебування тварин на відкритих пасовищах і переведення їх в закриті приміщення, воно традиційно завжди осінню падає загальний обсяг надходження молокосировини на переробні підприємства, що, як правило, приводить до зростання цін на сировину і, як наслідок, на кінцевий продукт.
В той же час ситуація на молочному ринку України покращилась, заявляють в Асоціації виробників молока. Порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком продуктивність поголів'я на промислових фермах України зросла на двадцять відсотків. Очікується, що молока на переробку надійде більше на триста-чотириста тисяч тонн.
Якщо говорити за три попередні квартали, то показники в молочній галузі кращі, ніж були в попередньому двадцять четвертому році. Так, виробництво сирого молока збільшилось на сім відсотків в порівнянні з таким самим періодом двадцять четвертого року. Треба сказати, що двадцять п'ятий рік став переломним і в поголів'ї корів на промислових молочних фермах. Їх кількість збільшилась і виросла продуктивність корів.
Перед зимовими святами експерти теж очікують невелике сезонне подорожчання, зокрема на вершкове масло, але стрімкого зростання цін не прогнозують.
То вершкове масло буде рости, жінки пекти будуть щось перед різдвяними святами, тобто збільшення буде відповідно. В силу того, що ми є абсолютно відкриті до європейського ринку, і в Європі на сьогоднішній момент ціна на молочку, вона конкурентна з українською, то е, стрімкого зростання цін не буде, тому що миттєво імпорт буде балансуючим.
Ба більше, експерти допускають, що після свят молочні продукти в Україні можуть подешевшати.
Під тиском зниження цін на світових ринках внутрішні оптові відпускні ціни вже впали. Масло, наприклад, із чотирьохсот гривень за кілограм подешевшало до трьохсот. На роздрібних цінах в магазинах це відобразиться трохи згодом, адже роздріб ще розпродає старі партії. Очікується і хвиля акцій до тридцяти відсотків. Діана Оніпко та Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.